Привіт усім! Мене звати Вадим, і я живу і працюю в Італії вже більше 10 років і розповідаю про цю країну усі плюси і мінуси, а ще дуже багато цікавого. Якщо ти хочеш емігрувати сюди або вже це зробив, цей канал дуже буде вам корисний, тому раджу підписатися. А сьогодні ми поговоримо про найпрактичніше – це ціна життя в Італії, північ, центральна Італія та південна. Куди їдуть українці, куди краще їхати для роботи і для життя, і конкретні мої поради. Як стартувати без зайвого стресу. Буде просто, по-чесному і з краплею гумору. Бо без гумору рахунки за оренду читати буде дуже важко. Що таке ціна життя по-італійськи? Щоб не загубитися в деталях, дивимось на 4 великі блоки. Це витрати на житло, тобто оренда і комунальні. Друге – це харчування, супермаркети і інколи ресторани або кафе. І третє – транспортні, проїзні авто і пальне. А також не забуваємо про побут, це телефони, покупки, одяг і так далі. Тож тримаємо в голові, в Італії різниця між регіонами, як між різними країнами, тому що північ – це багата і дорога, центр – це баланс історії та роботи, а південь – це сонечко, море і дешевше життя, але з меншими зарплатами. Тож північ Італії є мотором економіки. Де це? Ну, саме в Ломбардії, в Мілані, Бергамо, Венето, Верона, Падуя, Емілія-Романія, Болонія, П'ємонт, Турин, Лігурія і Трентіно-Адідже і тощо. Про що ж знати? Робота. Найбільше вакансій у виробництві логістики, автопромисловості, харчувальної промисловості, дизайна, моди в Мілані, інженерії та IT. Сезонні підробітки вони також є, і роботи в офісах теж. Зарплати вищі, ніж у решти країн, кваліфіковані робітники на фабриках, часто вони бачать все в нетто від середньої вищі. Також тут офіси, тут дуже їх багато, але також не забуваємо про податки, відрахування, тут вони дуже серйозні, тому орієнтуватися на руки теж потрібно. Житло і оренда тут найдорожча в країні. У Мілані однокімнатна квартира може потягнути дуже суттєво, тому що дешевше за 1000 євро ви не знайдете. Комунальні теж узимку рахунки за газ, електрику можуть кусатися. У новіших будинках теплоізоляція, вона найкраща, та коштують вони теж відповідно. Ну а харчування тут продукти відчутно трішечки дорожчі, ніж в центральній і на півдневій країні, але також вибір є космічний. Від базарів, супермаркетів і половину світу там теж скупаються.
Транспорт, місто є дуже добре побудовані, проїзні працюють як годинник, міжміські поїзда тут вони теж швидкі і зручні, але не дешеві в пікові дні. Авто — це комфорт, але страхування і паркування тут трішки дорожчі. І кому ж заходить їхати саме на північ? Тому той, хто їде за кар'єрою, за твердою зарплатою і готовий платити за житло в темпі і дуже багато. Якщо ви з досвідом в виробництві, типу в логістиці, в будівництві, інженерії, IT, також в моди, то тут є найбільший шанс отримати хорошу роботу. Житло тут із мінусів те, що дуже багато платити за оренду. Перейдемо до центральної Італії. Тут це йде золота середина. Де ж воно знаходиться? Ну, Лаціо, Рим, Флоренція, Піза, Умбрія, Перуджа, Марке, Анкона, Абруццо тощо. Про що ж знати? Робота в туризмі, готелі, ресторани, державний сектор, освіта, культура. І також в Римі дуже великий ринок сервісів і послуг. Дуже багато іноземних компаній і організацій. Зарплати тут середні. У Римі бувають цікаві пропозиції, але конкуренція дуже велика. А от вхідний бар'єр тут є мова, документи і плюс досвід. Житло тут дороге у туристичних тільки в містах, типу в Римі, Флоренції і так далі. Більш розумне це в передмісті чи в маленьких містечках, типу Тоскани, Умбрії, Марки. Старі будинки тут дуже часта слабка ізоляція. Взимку тут дуже увага приділяється до кондиціонерів. Харчування тут по базовому в супермаркеті на нормальному рівні, смачно, але в туристичних локаціях іноді завищують ціну за атмосферу, наприклад. А транспорт також в центральній, типу в столиці, є от метро, автобуси, проїзні. А тут більш залежить від авто і приморських електричок, і все. Якість життя тут більш до культури на кожному кроці. Кафе, музеї, події. Тут темп більш повільніший, ніж на півночі, але не такий лежачий, як на півдні Італії, так скажемо. Кому ж заходить жити саме в центральній Італії? Тим, хто, наприклад, шукає баланс щодо роботи і життя, щоб смакувало, підійде для, наприклад, сервісу, туризму, креативних професій, або також тих, хто любить просто міську історію, події, там прогулянки старими кварталами і так далі. Мінуси також бувають. Ціни у туристичних зонах, вони завжди трішечки підвищені. Ну а перейдемо до півдня Італії. Тут є сонце, море і економія на всьому. Де це? Кампанія, Неаполь, Пулья, Барі, Лечче, Калабрія, Базиліката, Сицилія, Палермо, Катанія і також Сардинія.
Особисто, що раджу знати, це робота. Тут її дуже мало і дуже низькі зарплати. В сезоні можна заробити трішки більше. Логістика в портах, на складах, доглядальницями також дуже багато послуг. Часто трапляється також нелегальний кеш, що ризиковано для документації і соціальних гарантій, але все ж таки вони є. Зарплати вони трішки скромніші по всій Італії, найнижчий ВВП. Житло тут в рази також дешевше, ніж на півночі, комунальна вона м'якша завдяки клімату, тут зима дуже коротка і не люта. Харчування тут фрукти, овочі, риба, ну рай, коротше, особливо в сезон. Смачно і дуже дешево. Жити по середземноморському — це дуже реально і бюджетно саме для півдня Італії. Без авто тут майже неможливо. Тут вздовж є багато залізниць, так, є також небагато міських автобусів, але все ж таки краще віддати перевагу авто. Будьте готові до італійського, так скажемо, завтра, тому що пунктуальність і бюрократія тут можуть відрізнятися від північних стандартів. Кому ж заходить жити на півдні? Це тим, хто любить тепло, моречко, жити за низький прайс, мало стабільності, роботам в онлайні, так скажемо, і сім'ям, які приїхали, щоб вийти в спокійний ритм життя. І все. Тут повільний фінансовий ріст і жити трішечки важко в економічному плані. Отож, куди їдуть українці? Я читаю в коментарях і дуже багато пишуть, щоб їхати на південь. Так, це правда. Усі починали з півдня Італії, потихеньку-потихеньку переїжджали або в центральну, або в північну частину Італії. Це правда, тому що саме важливе — це витрати в перший же час і стати просто на ноги, підівчити мову, знайти якусь стабільну роботу, якусь схватку стабільну взяти. Тому усі радять їхати на південь, але я особисто радив би їхати або на центральну Італію, або все ж таки на північ. Братися за важку роботу і як-не-як, але вже якісь соціальні гарантії у вас будуть з контрактом легально. Неважливо, чи ви будете заробляти чи 1500, чи 2500, але реально, щоб вони були, ці соціальні гарантії. Перейдемо далі. Коротко перейдемо по трендам. Узагальнене. Типу північ, там багато хто їде сюди на заробітки, фабрики, склади, будівництво, логістика, прибирання все ж таки, сфера догляду. І тут спрацьована також логіка: більше роботи і більше шансів.
А ось, наприклад, центр Італії, вона притягує до себе, типу, в міста Рим або Флоренції. Тут багато робота в готелях, сервісах і доглядальницями. Також плюси, можна красиво жити. Ну а на півдні їдуть ті, хто просто цінує низьку оренду, теплий клімат, море або хто має дистанційну роботу і заробляє гроші в онлайні. Дуже багато сімей ставлять ставку на просто дешеве життя і спокій. Ну, куди ж краще їхати для роботи і життя? Я так відповім: залежить від ваших цілей, досвіду і стартового бюджету. Якщо мета, наприклад, максимум заробітку і швидкий старт офіційно, дивіться на північ, так як я і сказав раніше. Плюси: тут дуже багато вакансій, ще є шанс вийти в стабільний дохід. Ну а мінуси: тут найдорожче життя, темп і конкуренція. Знімати житло разом, починати з передмістя, наприклад, моя порада, і брати місячний проїзний. Якщо мета просто баланс, робота плюс якість життя і культура, то центр: Рим, Тоскана, Умбрія, Перуджа, Фоліньо, наприклад. Плюси: робота є, відчуття ритму Італії, мінуси: тут в туристичних зонах дуже можна переплачувати. Ізоляція, конкуренція на популярні позиції. Ну і шукати потрібно не туристичні райони. Передмістя, наприклад, з хорошою електрикою, сезонні роботи також, робота на весна-осінь. Ну а якщо мета теплий клімат, дешеве життя і немає прив'язки до офісу, то південь тут найкращий вибір. Низькі орендні ставки, море, сезонні підробітки, здорова їжа. Мінуси: тут менше офіційних вакансій, нижчі зарплати в залежності від авто і також у малих містах. Ну, можна також їхати з подушкою на 3-4 місяця, і також можна потім перекваліфікуватися на іншу професію. Практичні поради від Вадима, щоб не було так боляче. Наприклад, плануйте бюджет на 3-4 місяці наперед. Оренда часто вимагає депозит тих самих 3-4 місяця, плюс місяць за агенцію. Ну і по-дрібному там техніка якась. Або додайте просто на запас, якщо ви їдете на північ, там просто найдорожчий старт, так скажемо. Друге — це житло. У нас спочатку можна прийти на кімнату просто, а потім вже знімати якусь свою власну квартирку. Починайте краще з передмістя, з доброю електрикою, інколи краще за центр або просто за центром, тому там трішки можуть менші і дешевші будуть ці квартири. Наступна порада — це контракт і документи. Це просто свята справа. Питайте про тип контракту, графік, нетто, бруто, випробувальний термін, tredicesima, це тобто 13 або quattordicesima, 14 зарплата, про відпустку і чи буде вам ще також доплата по чорному. І наступна порада – вчіть мову. Мова – це ваш множник зарплати, тому що базова італійська відкриває двері в сервіс і догляд.
впевнена у кращій позиції. Англійська плюс італійська — це просто бонус у туризмі, ну, також, наприклад, в готелях або в офісах. Вони просто реально змінюють ваш старт. І побутові дрібниці, які потребують дуже багато витрат, тому супермаркети, наприклад, Lidl, Євроспін для вас буде найкращим вибором. Плюс тижневі акції, там завжди приємні ваші будуть наступні друзі, з якими ви дуже радісно подружитесь. Якщо поговорити про транспорт, то рахуйте повну вартість. Місячні проїзні, вони дешевші, ніж щоденні квитки. Наприклад, авто, тут є вже і страхування, і паркування, і податок, і ТО. А от на півночі громадський транспорт працює просто ідеально. На півдні авто часто рятує, якщо ви не знайдете ніякої маршрутки. Якщо ви будете купляти якийсь будинок, то перевіряйте вік, стан і так далі. Тому це теж важливо. Уточнюйте, чи воно в якомусь опаленні, в газовому чи в котельному, про яке також потрібно поговорити, але в іншому відео вже. І подивимося також по діаспорі, і також мережа контактів. Тому що групи українців у вашому місті — це просто буде джерелом порад, житла, а також підробіток. Але також фільтруйте інформацію і уникайте сірих схем, тому що це буде для вас хорошою порадою. Перевіряйте усе двічі. Перейдемо далі. Освіта і перекваліфікація. Курси бариста, пекаря, доглядальника з сертифікатом, логістичні спеціальності, ліцензії, наприклад, швидкий спосіб підняти цінність на ринку праці. Місто — це не тільки картинка, типу Мілан, Рим, Неаполь. Це прекрасні вони, звісно, але дивіться райони, де є логістика, лікарні, школи, іноді містечка за 30 хвилин електричкою дає кращу якість життя, ніж за ті самі гроші, чим вийде центр міста. Кількість типових стратегій, наприклад, старт із заробітку. Їдете на північ, знімаєте кімнату з одним-двох мешканцями, берете місячний проїзний, ловите трафік на фабриці, складі або побудовах. І через 6-12 місяців ви із мовою переходите на кращий контракт або в офіси, або в логістику. І також старт із балансу база, тобто з центральної частини Італії. Робота, наприклад, в офісах, в готелях, де потребує також мова, там також зростає рівень туризму. І трішечки переходимо на державний спектр. А старт з родиною, наприклад, на дистанційній роботі, то ви обираєте, наприклад, південь.
За невеликі гроші знімаєте квартиру, підключаєте усю сім'ю до Wi-Fi і можете сидіти вдома і робити якісь IT-програми. Там є і сонечко, і сезон, і локальні також підробітки. Я би ще б хотів зробити висновок по цьому відео. Підсумок у дві фрази. Наприклад, північ – це найкраща для кар'єри і заробітку, але найдорожча у витратах і найшвидша за темпом. Центр Італії – це баланс і робота, і життя, вона і смакує тут з культурою, але не без туристичних націнок і конкуренції. Наприклад, південь – тепло і бюджетно, ну ідеально, так скажемо. Цінується тут повільність, ну а з мінусів тут немає офіційної роботи. Тому думайте, куди вам краще буде поїхати. У мене вже також дуже є багато відео на каналі найкращі регіони, найкращі міста, тому раджу, щоб ви знайшли це відео і подивилися. З цим набором Італія віддячує щедро і роботою, і друзями, і тим самим відчуттям, що за каву в барі за 1 євро, і це не міф, ну а просто традиція. Я дякую, що ви подивилися це відео. Напишіть у коментарях, на який регіон ви дивитесь зараз, типу на північ, центр чи південь, і чому саме ви хочете туди поїхати. Підписуйтеся, ставте лайки, і в наступному відео ми розберемо якусь детальну тему щодо Італії. Будьте здорові і щасливі, ну а ми вже зустрінемося у наступному відео. Чао-чао!